Вітаю! Сьогодні ми приготуємо легкий банановий мус із шоколадним відтінком. Цей десерт ідеально підходить для тих, хто шукає щось легке, корисне та просте у приготуванні. Готується він без грама цукру, бо банани надають природної солодкості. І якщо вам подобаються мої рецепти, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну що, готуємо? Желатин заливаємо молоком і відставляємо в сторону. Банани ламаємо приблизно на такі шматочки, як на відео. Сюди ж висипаємо какао і наливаємо грам 100-150 йогурту. Трохи подрібнюємо, наливаємо йогурт і доводимо до однорідної консистенції. Ну ось, десерт майже готовий. Залишилось трохи розтопити желатин, змішати його з бананово-йогуртовою сумішю, все добре перемішати, розлити по креманкам та залишити на годину в холодному місці. І можна смакувати. Це насправді дуже смачно. Зверху можна прикрасити бананами, шоколадом чи какао. А головне, готуйте з любов'ю. Від цього ваші страви будуть ще смачнішими. Смачного!